Пожалуйста, я вже приїхала. Бабушка Галя, слух пустили, добрий день.
Приїхали зібрати його вже до вас.
Боже, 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 я вам говорю, ідіть до мене, ідіть, заходьте.
Пошли.
Красу, ідіть сюди, кажу, що нема мене, а де ж?
Закрила, так пробралася.
Я ходила, плела коси. Проходьте. Я ходила, плела коси. <laughs> Добрий день.
Коси заплела гарна українка я.
Боже, <laughs> спасибо, Боже. Вони такі кажуть, заходьте, йдіть сюди.
Заходь, давай, давай.
Боже, ну я вам дякую, дякую вам дуже велике.
Це вже за вас третій раз.
Ідіть до третій раз, Манюня, а що ви прийшли, мене нема?
Ну. Нема.
Леночка, йди сюди, йди, Манюня.
Ми пошли поки скупилися туди-сюди.
А я вже є, я ходила, наплела коси.
А.
Наплела. Боже, я вам дякую. Оце жалко, що я не можу його з собою взяти. Оце у мене відпустка починається, дивіться.
Чого? Красиво, елегантно.
Красиво, елегантно.
Золото. <laughs>
<laughs> З світом, ви розумієте, да? Ой, такий буде одяг. Боже, я вам дякую.
Гарно відпочинку.
Дякую, спасибо за вашу підтримку, за те, що, Боже, а диви пшениця. Ну, і колос, ну да, ну це ну, пшеничка ж, да?
Колоски. Да.
Колосо, дивіться, Боже, ну про що це говорить?
Красота.
Це говорить про перемогу, правильно, мої хороші?
Так, тільки перемога.
А диви, який, а?
Ми ж кожне утро з правої ножки. Правої ножки.
Не збивайте, головне тако тільки, як Леся каже, по газам, да, Леся? По газам стартуємо.
Давай.
Правильно? І заговорити.
Так, фотки робимо.
100% ви що, Леся, виключай камеру, ми робимо вже фотки. Манюня, йди сюди.
Віола.
Боже, Віолочка, йди до мене. Поділіться. Щоб не ховайся, йди сюди. У мене сьогодні, ви бачите, як мене випроважають всі?
День открытых дверей, да, всі провожають.
Я вам говорю, пожалуйста. Сестра приїхала, пожалуйста, бачиш, як ти попала удачно у мене. А ну, Леся, покажи цвіточки. І Гарік прийшов, Любочка моя. Давайте, а знаєте, що я вам подарю? А я вам давайте подарю, дивіться, журнальчик, хорошо? Отакий.
О, давайте.
О?
О, це ж про вас стаття там, да?
Да, це про мене стаття. І це він не продасться, це він віддасться. Я його обтерла. Він чистенький. Щас, тут стаття. Гарік, іди, я й тобі подарю, тобі хватить, іди до мене. З тобою отдельный разговор, Гарік, де камера виключиться. Пожалуйста, отак. О, з поцілуйчиком. Пожалуйста.
Як автограф. Вау.
Бачите, як класно?
Вау.
Отак. Отак. Гарічок, іди сюди, Гарік.
Красота.
Іди, я тобі подарую, іди сюди до мене, пожалуйста. Гарік, я вам кажу, Гарічок, да.
Наилучшее путешествие.
Гарік, путешествие, пожалуйста. Гарічок, тобі теж, от дивися, журнальчик от Світулечки, пожалуйста. Якщо ти вдруг забув, що я є, відкриваєш свій журнальчик, дивися. А тут оця богиня, щас, де ти, Света? От, а, подожди, ось все. Щас, Леся, щас, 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 секундочку. Муа, Гарчик, держи.
Класс. Все perfect.
Все, пожалуйста, бачите? З любов'ю до вас. Так що, мої хорошенькі, я вже спокійною душою уїжджаю. Цвітів надарили, цвіти є, настроєння в ленту, потанцювали, закохані всі є. Це всім закоханим пісня таку собі.
Я така модна, таку вмію робити. Гарік, я навчилася, мене Леся навчила. Ти знаєш, як я вчилася таку робити? Очень довго. Да, зайчик? Ми закохані. Так що, ну, лапочка у нас закохані, ми всі закохані.
Всі закохані.
У нас ці цвіточки в вазочку, так, мої хорошенькі. Сьогодні, звісно, небагато. Що у нас так? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик, погуляй. Зайчик погуляв, цвіточки подарив, все нормально. Получили оцю ікорочку, дуже вкусно, смачненько, 130 грам вона має. Тому що, ну, коли велика баночка, ви ж знаєте, не кожен, допустим, хоче там взяти, або багато, або, знаєте, зараз з'їла, вона дуже смачна. Так, мої хорошенькі, дивіться, сьогодні у нас буде, завтра утром, да, рулетики будуть? Завтра утром буде дуже-дуже багато товарчика, я думаю, буде ввечері, звісно, покажемо і вам, але завтра товарчик буде дивитися без Світульки. Буде зайчик, що там буде, дегустація, ну да, ну все як надо. Так що, мої рідненькі, зараз отих раз, два, три, чотири, п'ять ми побігли, уже опять йдуть на нову почту. Ми зараз починаємо, вже Леся сказала, що ті ёлки сипляться, вже треба їх знімати, да, Лесь?
Да.
Покажи ті ёлочки, дивіться. Зараз оці всі ёлочки ми знімаємо, робимо красоту, а да, сипляться, вже вони мішають.
Вже своє відстояли.
Лебеді ми вже зняли, лебеді вже улетіли, начало є. Я думаю, зараз ви просто не представляєте, що ще до контейнера. Знаєте, яка я хазяйка, як прибираю? Я таку, коли прибираю, я спочатку все на землю кидаю, потім змітаю і потім стає чисто. Добрий день. Як вас звати?
Марго.
Марго, боже мій, яке красиве ім'я. Скільки тобі рочків?
8.
8. Боже, які ці красиві тюльпани. Це кому вони?
Мам.
Вам? Пожалуйста, Леся, один букет приймай ти. Один букет, пожалуйста. Давай. Лесі, диви, який гарненький. А один Світульки, да? Слухайте, у мене сьогодні день цвітов. Я хочу тобі сказати, що сьогодні, боже, Леся, дивіться, у нас сьогодні, держи ці, давай воду. Дивіться, у нас сьогодні не то, що подивіться на цю красоту. Ну, це, понятно, тут, оце у нас тут, на оцю всю красоту і на оцю богиню. А ну скажи мені, колбаску любиш? Яку? Ну хорошо, Світулька тобі дасть таку, а ну йди до мене. Де моя та красунечка? Ой, красу. І там мама, мама стісняється, мама в нас не в камері. Таку любиш? Ну давай, моя богиня, от Світульки. Ну що не смієшся, на кульочок тобі. На. Ну я хочу сказати, що отпуск у мене удався. У мене сьогодні день цвітов. Ти, сестра, прийшла сьогодні день цвітов. На, моя куколка, кульочок. Я вас обожнюю. Приходьте до Світульки, Леся. Сьогодні день цвітов. Дівчатки, ви подивіться на цю просто рай. Чудовий рай. Добрий вечір.
Добрий
Добрий вечір.
На дворі коли день, ми кажемо добрий вечір, хорошого вечора.
вечір, дорогі наші подкупи.
Заплітала Света. Таку хочу стояти, то як в садіку стоїш, на тебе накричати, таку мнеш ту косичку.
Не так.
Я не хочу, я не буду. А я хочу мну і говорю, мене завтра не буде. І не буде багато мене, бо я уїжджаю. Я улітаю на большом воздушном шарі, куди не скажу і де не скажу, бо ви зі мною всі поїдете разом.
Да, і все побачиш.
І все побачите, і відпочинете. Теж мислено, ви знаєте, теж треба зробити перезагрузку. А перезагрузка у мене така серйозна буде. Особливо, ну, давайте я не буду говорити, хай.
Да, нічого не кажи наперед.
Да. Хочу вам сказати всім хорошого дня, прекрасного настрою. Костік, Леся, не плачте, не горюйте. Не плач, зайчик. Ти не хвилюйся, я скоро буду. Ти не вспієш такого зробити, як я вже є, чув?
На місці.
Дивіться, які вони щасливі. Обично, коли ми уходимо додому, всі грустні, а сьогодні щасливі. А знаєте що? Тому що думають, тишина, да, буде? Чи ні? Чи не скучно?
Та тихо, ти скучно.
Тихо буде, скучно буде. Та я, ну хорошо, ну день ви від мене віддихнете. Ну два, а на три. Ви подумаєте, лучше хай буде, да? Щось говорить чи мовчить, да, зайчик? Так що, зайчик, Лесечка, давай тобі такого. Муа. Котучка, давай, котучка такого.
Да, да.
Муа. Танюшка, Танюшка такого.
Каже, хай говориш.
Муа. Привоз. Муа. Любима Одеса, муа. Всім муа. На всіх вас тако люблю. Ні, Світулька, ви ж знаєте, що ні секунди не буде.
Ти не загубишся.
Ні, я не загублюся.
Давай.
Зайшла, вийшла, встала, пішла. Ну, все буде за мною, все.
Чат.
Я вас всіх обіймаю. Дякую, що ви в нас є. Дякую за це внимание, за все. Дякую. Костік уже хоче сказати, давай, що там така, зайчик?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Я скажу, що ти мене розстроїв, кажи.
Счастливого пути тобі саме головне, щоб ти не. А ми будемо без роликів.
Чуєш? А ми що будемо? Леся, без роликів. Костя, ти що хочеш мені настроєння спортити?
Ні.
Як ти буде без роликів? А що добрий ранок ти скажеш подкупщикам?
Ні, скажу.
І що? <laughs> Костік, у мене чуть серце не стало, каже, будемо без роликів. Думала, може мені кажеться.
Завтра один зранку зробимо на всі 10 днів.
Лесь.
Будемо один той самий транслювати.
Костік, ти це зробиш?
Ой.
По настроєнню, да? Лапочка моя.